У невеликому селі дід з бабусею жили. Дід козу собі купив, клопоту він не робив. Непроста була коза, вередлива і брехлива, круторога, дереза. Ось сідайте всі рівненько, слухайте казочку гарненьку.
Вже й на вечір повертає, а старого десь немає. Він пішов години з 5 на базар козу куплять. Я вже їсти наварила, миски ложки перемила, пообідала сама, а його нема й нема. Закортіло, бач, старому привезти козу додому. Причепився, як смола. Я й грошей йому дала, а тепер, якщо ті гроші вкрадуть люди нехороші, я йому не подарую. Ох, якусь розмову чую. Мабуть, це вже дід іде і козу сюди веде. Чує серце на біду, ти привів оцю тварину.
Де ж нам її пасти, діду мій старенький? Де ж нам її пасти, голуб мій сизенький?
Звісно, де, милая, звісно, де, милая, звісно, де у садку моя чорнобривая, звісно, де, милая, звісно, де, милая, звісно, де у садку моя чорнобривая.
А чи буде вона молоко давати? А чи буде вона молоко давати?
Звісно, так, милая, звісно, так, милая, звісно, так, ох-ох-ох, моя чорнобривая, звісно, так, милая, звісно, так, милая, звісно, так, ох-ох-ох, моя чорнобривая.
А хто ж буде пасти, голуб мій миленький? А хто ж буде пасти, голуб мій сизенький?
Звісно, ти, милая, звісно, ти, милая, звісно, ти моя, моя, моя чорнобривая, звісно, ти, милая, звісно, ти, милая, звісно, ти моя, моя, моя чорнобривая. Та не лайся, дай ряднину, я підстилки принесу. Ну, а ти паси козу, виганяй тепер на пашу і шануй худобу нашу.
Зрозуміла. Ач яка? Чи прибуде молока, як травиці напасеться, і води в ставку нап'ється?
Змайстрував до хліву двері, кинув корму на вечерю, ще й соломки підстелив, наче все як слід зробив. Кізонька моя мила, чи ти пила, чи їла?
Не пила я, діду, і не їла. Баба гарно пасти не уміла. Бігла через лісочок, вхопила там кленовий листочок, бігла через гребельку, випила води крапельку. Ме.
Що ти кажеш? От біда. Ти ж чого, стара, не пасла? Молока не буде й масла. Як козу так годувати?
Ме, і води їй не давати. І пила вона, і їла. Чим же я їй не вгодила? Ме, бреше баба, їй не вір, не пускай її у двір.
Що поробиш із старою? Хлопочуся сам козою, сам водою напою, напасу і подаю.
Де він взяв таку тварину на лиху мені годину? Он назад її жене. Ну, згадаєш ти мене.
А тепер, стара, не лайся, а скоріш козу питайся, чи на полі пашня є. До цих пір траву жує.
Кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ме, не пила, бабусю, і не їла.
Як таке сказати ти посміла?
Ме, бігла я через мосточок, ухопила там листочок. Бігла я через гребельку, випила води крапельку. Ме.
Кіско, кіско, схаменись.
Ой, дивіться, причепився. Бабо, діду, ти не вір, не пускай його і у двір. Ме.
Де мій ніж? Заріжу кляту.
Ой, який це дід завзятий. Ме.
Ти на мене не дивися, бачу й сам, що помилився. Думав, буде молоко, а воно, бач, отако.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
І коза у ліс пішла, там нікого не знайшла. Між дерев ялин блукала, де ж їй жити? Вона не знала. Ме, от і хатинка є для мене, там печене і варене, страви на столі, дивись. Гей, господар, отозвись. Ме, утомились мої ноги. Та й голодна я з дороги, ще й не спала цілу ніч, а у хаті тепла піч, і господаря немає. Поки він десь там гуляє, я наїмся і нап'юся, і в хатинці оселюся. Ме.
Іменинник я сьогодні. Тож іще напередодні всім запрошення послав, гарний стіл приготував, банку меду є ведмедю, для лисиці буде птиця, вовку м'ясо кілограм з холодильника подам. Ой, а це ж хто в мою хатинку сам прийшов на іменини? Бачу, це незваний гість, всі наїдки сам поїсть. Ой, та це ж коза рогата. Як зайти тепер до хати?
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Кажуть, що лисичка хитра, це ж бо вигадки лихі. Придивіться лиш уважно, де знайдете кращу ви. Гей, сусіде, чо ти плачеш? На гостину кликав наче. Я ж голодна, в роті сухо. Дай посмикати за вуха, та ходімо же до хати. Та ж в хаті звір рогатий, не пускає він мене. Ну, мене не прожене. Озовись за мить, хто в цій хатці сидить.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Хочеться поїсти смачно та зайти до хати лячно. Думались поласувати, але треба утікати.
От і зайчик мій сусід, йду до нього на обід. Ой, а що це я тут бачу? Сірий зайчик гірко плаче.
Вовчику, допоможи. Там якась лиха тварина не пускає до хатини.
Що таке? Та хто посмів? Найсмілішого з вовків не пускать на іменини? Звіра того з печі скину.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Ой, я її, та неохота. Невідкладена робота є в мене. Краще я оцю біду стороною обійду.
В хаті мед є, нюхом чую, мабуть, тут і заночую. Ти дивися, це ж зайча, у дворі мене стріча. Привіт, дядечку ведмедю, не скуштуйте ви меду, бо у хаті звір сидить, нахваляється убить кожного, кого побачить. То піду назад я, значить. Зачекайте, ви ж ведмідь, тож підіть і проженіть це страховисько рогате.
Може, зайти справді в хату? Сил мені не позичати. Можу страшно закричати, хто у хатці цій сидить? Гей, виходь, бо я ведмідь. Знаєш, зайчику, боюсь я. Краще я в берлогу вернуся. Як штрикне цей звір рогами, буду догори ногами.
Кукаріку! Чом ти плачеш, зайцю сірий?
Бо ніхто не може звіра з хати вигнать.
Що за звір?
Ти не виженеш, повір. Тут були вже сильніші, та розбіглися, як миші.
Перестань но плакать, я прошу. Зараз того звіра я вмить ко-ко-ко-ко рішу. Ой, надовго буде він пам'ятать, як малого зайчика ображать. Ко-ко-ко-ко. Не дивись, що я малий, не зухвальство і не роги, не запорука перемоги, а твердий незламний дух ко-ко-ко і хоробрий вірний друг. Чи готовий ти до бою? Кукаріку!
Так.
Тож мерщій йди за мною.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Ко-ко-ко-ко-ко. А я півень молодець. Заколюй, тобі кінець.
Утекла рогата з хати, і тепер я буду знати, що найкращий друг мій півень, і ніякій злій тварині не здолати нас віднині.
Храбрість лиху запорука. Брехунам буде наука.